Шановні земляки, шановні гості нашого міста, годинник історії дає відлік новим десятиліттям, щасливим хвилинам мирного майбутнього, дає старт урочистостей, дає старт церемонії відкриття свята Дня міста. Павлограду 231 рік. Цей святковий день завжди в житті усіх поколінь є днем поваги до своєї історії, традицій, примноження здобутків та досягнень славетного Павлограду. Земляки, пам'ятаємо та шануємо видатну історію нашого народу, кожного героя, які у різні часи захищали та захищають своє рідне місто, свою святу землю. З давніх давен місто Павлоград славився своєю волелюбністю, своїм героїзмом, земляками, які ціною власного життя вибороли перемогу, звільнили місто від нацистських окупантів, організували збройне повстання. Увага! Святковий Павлоград! Зустрічай зі штандартами військових частин, які звільняли місто у далекому 1943 році військовослужбовці, нинішні захисники вітчизни. На жаль, історія повторилась, і сьогодні герої, воїни-солдати захищають незалежність та суверенітет України. Низький уклін ветеранам, сім'ям, матерям героїв, пошана та повага від імені усієї родини міста Павлограда. Шановні павлоградці, шановні гості, оголошується церемонія покладання квітів до пам'ятних знаків. Нехай наша пам'ять осяє вічним вогнем наших душ та пронесеться над святковим Павлоградом святою тишею людської пошани та поваги.
Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай Боже нам своєї віри, що у народу були і є. Хай недруга лихі сокири ущербляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і горду, як твоє, Вкраїно, праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля. Дай Боже нам усе згадати і усвідомити, що є. Дай мучитися і страждати, і вистраждать таки своє. Ще й словом праведним і зором застережи, а не утіш, щоб нам очей не виїв сором за душу продану за гріх. Повторю молитву.
Хвилина нашої пам'яті, хвилина мовчання.
На головній площі Павлограда захисники нашої святої землі, герої, воїни, учасники антитерористичної операції, волонтери, люди небайдужі до долі нашої країни, справжні патріоти, військовослужбовці військової частини 3024. На цей час очолює людину полковник Ставенко Віталій Володимирович.
Колони трудових колективів Павлограда. ДТЕК «Павлоградвугілля» – найбільше вугільне об'єднання в Україні, яке видобуває більше 50% газового вугілля в Україні. На площі представники колективів шахтоуправлінь ДТЕК Дніпровське, Павлоградське, імені Героїв Космосу, Тернівське і 10 філій транспортної та виробничої інфраструктури «Павлоградвугілля». За 8 місяців 2015 року видобуто понад 12 мільйонів тонн чорного золота.
Державне підприємство науково-виробниче об'єднання «Павлоградський хімічний завод», генеральний директор Шиман Леонід Миколайович. Єдине підприємство в Україні, що займається роботами по внутрішній утилізації боєприпасів і ракет.
Павлоградський завод технологічного обладнання, генеральний директор Валентин Анатолійович Коробко, спеціалізується на виробництві трубоелектрозварювального обладнання, станів для виробництва профільних труб, обладнання загальнопромислового призначення, гірношахтне обладнання, металоконструкцій, будівельного і машинобудівельного призначення.
Павлоград хліб, голова правління Бесєда Микола Володимирович, впевнено займає лідируючу позицію на регіональному ринку хлібобулочних виробів. Випікає щоденно більше 22 тонн хлібобулочної продукції. Продукція «Павлоград хліб» присутня на полицях нашого міста, так і міст Тернівка, Першотравенськ, Новомосковськ.
Зустрічаємо зразковий ансамбль танцю «Юність»! Заслужений працівник культури України, художній керівник ансамблю Наталя Миколаївна Кириченко, володарі гран-прі шостого міжнародного фестивалю конкурсу «Корона зірок» міста Дніпропетровськ, лауреати восьмого міжнародного фестивалю народної творчості «Вінок дружби», Республіка Білорусь, місто Бобруйськ.
Ваші оплески! Хореографічний колектив юності Павлоградського міського ліцею, керівник Ярчук Тетяна Миколаївна, володарі гран-прі п'ятого міжнародного фестивалю конкурсу мистецтва та творчості «Музика кохання», володарі Кубку Федерації України з черлідингу, чемпіони Дніпропетровського Лінгу, лауреати першого 21-го століття.
Театр сучасної хореографії «Лік», дитячий хореографічний центр «Контрасти», Центр позашкільної роботи та балет етнічного виховання, керівник Осенко Вікторівна.
Это город для гордых людей, чьи рассветы еще впереди. Это город надежных друзей, ты к любому из них приходи.
Павлоград – місто гордості та єдності поколінь, які об'єднані у спільних діях в ім'я рідної землі під двома головними символами – державним прапором України та прапором міста Павлограда.
Увага! Лунає державний гімн України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Шановні земляки, від імені 110-тисячної громади Павлограда до вас звертається Павлоградський міський голова Іван Сергійович Метелиця.
Дорогие ветераны, уважаемые павлоградцы, гости нашего города, мы отмечаем день рождения города, день его освобождения от фашистских захватчиков. Поэтому первые слова благодарности вам, уважаемые ветераны, которые ценой своего здоровья, порой жизни, завоевали нам свободу. Потом восстановили наш город после войны, построили прекрасные мощные предприятия, которые дают жизнь городу и сегодня. К сожалению, и в наше время мирные труженики Павлограда вынуждены защищать независимость Родины и пошли под пули, пережили невообразимое и ценой своего здоровья тоже защитили всех нас. Они сегодня с нами. Давайте поаплодируем этим героям и ветеранам, и молодым ребятам. Уважаемые воины, вы дали нам возможность спокойно трудиться, и промышленные предприятия города, которые сегодня проходили здесь, увеличили объемы производства на 130%. Шахтеры Павлоградугля добывают большую часть угля всей Украины. Это позволило наполнить бюджет. Мы выплачиваем вовремя зарплату, подготовили город к зиме. Не только сохранили огромную социальную сферу, но и развиваем ее. И все делаем для наших прекрасных детишек. И они становятся чемпионами Европы и мира, побеждают на всевозможных фестивалях, олимпиадах. Спасибо вам, ребята, за то, что славите Павлоград. Мы добрые люди и приютили тех, кто пострадал на востоке страны. 6300 человек проживает сегодня в Павлограде, и мы построили для них домики мобильные, открываем группы в детских садах. И я благодарю всех павлоградцев за их добрые сердца, за отзывчивость. Вы помогаете всем, кто может. Самое главное, чего мы достигли в нашем городе, я считаю, это то, что мы сохранили спокойствие и мир, не допустили того, что происходит в Одессе или в Харькове. Мы смогли, несмотря на разные политические взгляды, найти взаимопонимание, найти те моменты, которые нас объединяют. Потому что мы дружная, сильная семья. И все у нас будет хорошо. Павлоград звучит гордо. С праздником, с Днем города всех!
Шановні павлоградці, з нагоди 231-ї річниці з дня заснування міста оголошується церемонія нагородження.
Роїк Раїса Василівна.
Начальник фінансового управління Павлоградської міської ради грамотно та чітко організовує роботу по складанню і виконанню місцевого бюджету, що сприяє економічному розвитку міста.
Подякою Павлоградського міського голови нагороджується Могильний Микола Іванович, директор комунальної бюджетної установи Міський культурно-дозвільницький центр. Творчий потенціал Миколи Івановича дає змогу кожному мешканцю міста відчути справжній дух свята.
Бондаренко Ліліана Миколаївна, директор комунального закладу Павлоградська централізована бібліотечна система, за період своєї діяльності у бібліотечній справі зробила значний особистий внесок для перетворення бібліотек міста у провідні культурно-просвітницькі та інформаційно-освітні заклади регіону.
Внесок у виконання планових показників шахти. Братінцев Дмитро Валерійович, Ковальов штампувальник.
Солдат Микола Гришин. Солдат Сергій Щеглов.
Даль дорог всем нам подаря. И пускай ждут другие города, ты как друг дорог мне, мой Павлоград, ты мое начало, город мой родной, радости, печали, все делю с тобой. Город шахтерской славы, юный величавый, вместе нам жить с тобой одной судьбой. Вместе встречать рассветы, город добра и света, вместе нам жить одной судьбой.
Город самый лучший город на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Нарисованы бульвары, реки и мосты, разноцветные веснушки, белые ланы. Этот город, просыпаясь, смотрит в облака. Где-то там совсем недавно Пряталась луна, а теперь взрывают птицы крыльями восход, и куда-то уплывает белый пароход. Этот город не похожий ни на что вокруг, улыбается прохожий и за 5 минут помогает человеку верить в чудеса. Распускаются фонтаны прямо в небеса. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда.
Місто щастя, місто любові, місто
С вами рядом работали в шестом. Сфоткайтесь с моей женой.
Буду ждать фотографию. Я помню. Спасибо, брат. Ой, жалко забыл.